Дія.Картка. В якому банку найкращі тарифи для відкриття цієї картки? Які бонуси можна отримати та які банки відкривають цю картку? Про це усе у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми порівняємо тарифи Дія.Картки від Приватбанку, Монобанку, банку Кредит Дніпро та від А-банку. Дія.Картку офіційно запустили ще в серпні місяці. Я спеціально чекав, щоб і інші банки, окрім цих чотирьох, які я вже назвав, долучились і випустили свої Дія.Картки. Я вважав, що ледь не кожного дня все нові банки будуть повідомляти про можливість відкрити Дія.Картку в їх банківських застосунках. Але очевидно, що я помилявся. Пройшло вже 2 місяці і жоден новий банк не реалізував можливості відкриття Дія.Картки, тож буду робити порівняння між тими картками, які вже існують. А згодом, можливо, і прийдеться робити другу частину, коли і інші банки доєднаються. І так, станом на 14 жовтня Дія.Картку можна відкрити у Приватбанку, Монобанку, А-банку та банку Кредит Дніпро. Усі чотири картки я вже додав на свій сайт walletpro.com.ua, тож тепер ви можете перейти у розділ «Платіжні картки», клікнути на тег «Дія.Картка» і у списку у вас залишаться лише дані картки. А якщо згодом і інші банки випускатимуть ці картки, то вони також будуть додані на сайт та появлятимуться після натискання на відповідний тег. Переглядаючи ці картки на даному сайті, ви можете побачити бонуси, підказки, переваги та недоліки карт, основні тарифи у зручному форматі та навіть додати картки до порівняння і порівняти їх між собою, щоб обрати для себе найкращий варіант. Тож, коли ви вже це знаєте, то давайте визначимо, яка картка з цих чотирьох найцікавіша. Щодо тарифів, то усі банки не вигадували щось нове, а просто використали свої діючі дебетні картки і на основі їх тарифів створили Дія.Картки. Тобто в Приватбанку основні тарифи Дія.Картки такі ж, як і тарифи картки для виплат, в А-банку як тарифи жовтої картки, в банку Кредит Дніпро як тарифи Green картки і в Монобанку як тарифи білої картки. Хоча в Монобанку є певні зміни щодо зняття готівки. По білій карті зняття цільових коштів та коштів від діяльності ФОП без комісії до 50 тисяч гривень на місяць. А ось по Дія.Карті в Монобанку зняття коштів від діяльності ФОП винесли в окрему статтю і таким чином зробили зняття цільових коштів без комісій і без обмежень по ліміту. Давайте розпочнемо з порівняння бонусів. Ну бо тут і немає толком що порівнювати. Тут лише Монобанк обіцяє зарахувати додаткові 500 гривень при першій виплаті за програмою «Базова соціальна допомога». По картках інших трьох банків ніяких акційних пропозицій чи бонусів станом на сьогодні я не знайшов. До речі, тарифи, які ми порівнюємо, то ми порівнюємо Дія.Картку, яка діє як рахунок без обмежень для власного користування.
Бо якщо ви не знаєте, то нагадаю, що до Дія.Картки відкриваються окремі рахунки під кожну соціальну програму і виплату. І такі програми, як «Є книга», «Ветеранський спорт», «Пакунок школяра» чи інші соціальні виплати, матимуть ті самі обмеження і працюватимуть так само по карті будь-якого банку. Тому не бачу сенсу порівнювати те, що працює однаково. Та й по таких програмах ви не можете ні зняти готівку, ні переказати ці кошти, а лише здійснити покупку за цільовим призначенням, тому і порівнювати навіть немає що. Тож про тарифи Дія.Картки для власного користування. Випуск фізичної та віртуальної картки в усіх банках безкоштовний. Але в Монобанку ви можете отримати фізичну картку лише поштою, тому за доставку прийдеться заплатити 50 гривень. Зняття готівки. По усіх картках зарахування соцвиплат та навіть зарахування виплати процентів та погашення ОВДП відноситься до цільових коштів. Тому зняти такі надходження можна без комісії у будь-яких банкоматах України по усіх чотирьох банках. А ось зняття не цільових коштів, а будь-яких надходжень безкоштовно лише в Приватбанку та банку Кредит Дніпро. В Монобанку та А-банку комісія за таке зняття становить 0,9%. Зарахування цільових коштів в усіх банках без комісії. Зарахування будь-яких надходжень без комісії в усіх банках, окрім Приватбанку. Там комісія становить 0,5%, але не більше 50 гривень. Перекази. P2P на картки інших банків найприємніші в А-банку. Тут ліміт до 100 тисяч гривень без комісії на місяць. В Монобанку без комісії та без лімітів, але Монобанк має окрему комісію на P2P перекази на картки NovaPay, яка становить 0,9%. А враховуючи, що NovaPay входить в топ-15 емітентів карт в Україні, то є ймовірність, що інколи ця комісія в Моно буде вас турбувати. В банку Кредит Дніпро безкоштовні перекази з картки на картку лише до 40 тисяч гривень на місяць. Далі комісія аж 2,5%. А ось в приваті усі перекази йдуть з комісією 0,5%, мінімум 5 гривень. Перекази за реквізитами. В Приватбанку, якщо платіж на фізичні особи, то комісія 0,5%, мінімум 5 гривень. А якщо на рахунок компанії, то комісія 3 гривні за платіж. В банку Кредит Дніпро комісія єдина і складає 1% від суми платежу. В Монобанку перекази на рахунки фізичних осіб без комісій. Єдине, якщо рахунок фізичної особи відкритий в NovaPay, то комісія знову ж таки 0,9%. В Монобанку, якщо вже переказ на рахунки юридичних осіб не більше 10 тисяч гривень за переказ, то він буде без комісії. Але за умови, що загальна сума переказів на рахунки компанії за місяць не перевищує 20 тисяч гривень на місяць. В іншому випадку комісія буде 0,5%. В А-банку перекази на рахунки фізичних осіб без комісій, а на рахунки юридичних осіб без комісії лише до 20 тисяч гривень на місяць. А якщо більше, то комісія вже 0,5%. Комісія за розірвання відносин є лише в А-банку і вона становить 30%. Кешбек по категоріях присутній в усіх банках, окрім Приватбанку, де кешбек – це індивідуальні пропозиції.
Фактично, щодо порівняння, то це все. Яка картка буде найкращою для вас, залежить від того, які операції з власними нецільовими коштами ви плануєте здійснювати. В коментарях напишіть, в якому банку ви відкрили свою Дія.Картку і чому обрали саме цей банк. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!